Така ситуація. ФОПу заблокували рахунок. Що робити?
Ні, ну, по-перше, треба вияснити, по якій причині заблокували.
Ой, а я була така радісна чогось.
Ну, нічого страшного.
Що, що йому заблокували. Ну нічого страшного.
<laughs> Ти раді?
Ви можете до Шатило і партнери звернутись.
Якщо Шатило і партнери. Ні, дивіться, по-перше.
А ні, як ні, вам пов- ви повинні були стояти у Шатило і партнери на бухгалтерському обслуговуванні, і у вас тоді, і вам би тоді не заблокували карту.
Ні, дивись, дивись, хто де стоятиме, є різні ситуації. А якщо ви. Ні, просто по різних дуже причинах заблоковують рахунок.
Ні? Це ні.
На минулому тижні клієнту заблокували рахунок, тому що він не заплатив штраф по правилах, порушив правила дорожнього руху, не заплатив сто сімдесят гривень, забув, поїхав, йому заблокували рахунок.
Ага.
І знаєш, коли це виплило? Коли він прийшов робити у нотаріуса генеральне доручення на автомобіль. Тому перше, треба все-таки встановити, по якій причині. Якщо це зв'язано з бухгалтерією, там неправильно знімали, чи банк вам відмовив в обслуговуванні, це одна історія. Тут ми щось підскажемо, допоможемо. І то тільки клієнтам Шатило і партнери, бо дуже багато запитів, ми з ними не працюємо, не цікаво.
Не працюємо.
Але якщо клієнт Шатило і партнери, а в нас там тисяча п'ятсот ФОПів на обслуговування, якщо в них виникають якісь питання з банком, а банк постійно просить, просить надати якісь пояснення, докріпити документи, Шатило і партнери завжди допомагають. Тому встановіть, по якій причині заблокували рахунок, <coughs> розберіться, і треба розуміти, чи тут компетенція бухгалтера, чи тут компетенція адвоката. Бо на минулому тижні, коли був з виконавчої служби, ми долучили нашого адвоката, вона зв'язалася з виконавчою службою, виконавча служба надала листа, реквізити, ми все оплатили і потім прослідкували, щоб цю заборону зняли. Тому лайк від Шатило і партнерів, в яких є бухгалтерсько-юридичне обслуговування, є адвокат, є нотаріус на лівому і правому березі міста Києва, де можна скласти те ж саме доручення, заяви, договори купівлі-продажу і багато чого іншого. Лайк.